Мої вітання в новому році, любі україночки, українці та наші друзі. Свій дві тисячі двадцять четвертий рік на каналі ZhinkaAromat я вирішила розпочати з відео, яке присвячене чоловічій парфумерії. Чому саме так? У мене такого ще не було, і я вважаю це несправедливим, оскільки статистика каналу показує, що двадцять три відсотки моїх глядачів – це чоловіки. Чоловіча парфумерія, жіноча парфумерія. Ми парфзахоплені не розподіляємо для себе аромати на чоловічі та жіночі. Ми їх цінуємо за те, що вони нам дають, які емоції, як вони на нас розкриваються. Я із задоволенням користуюсь чоловічою парфумерією. Звісно, це не відвертий aftershave, але є безліч ароматів, які неймовірно гарно грають на жіночій шкірі. І відчуваються вони не так, як на чоловіках. Я хочу сказати, що мій чоловік не користується лосьйонами або кремами після гоління, йому це не підходить. Е, найкращий для нього рятівний спосіб – це нанести туалетну воду або одеколон. І, звісно, хочеться, щоб аромати були не заїжджені, не одноманітні, не ті, які з року в рік. Хочеться чогось гарного, приємного, але й бюджетного, щоб в хід не йшли Бентлі або чорні чорнила. І ось протягом грудня я подарувала своєму чоловікові два бюджетних прекрасних аромати від французького бренду Ulric de Varens. Ось ці дві коробочки, такі вони компактні. Французький бренд Ulric de Varens існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і випустив безліч прекрасної, доступної парфумерії як для жінок, так і для чоловіків. Я люблю цей бренд ще з студентських років, ще із моєї палко коханої Ізи. Мені дуже подобається девіз цього бренду – якість, унікальність, доступність. І це дійсно так. Аромати унікальні, якісні і дуже доступні. А ще коли знижки, то взагалі майже задарма.
Обидва аромати, які, про які сьогодні мова, присвячені каві. І перша кава буде ірландська Irish Coffee. А якщо ви будете купувати ці аромати, це туалетні води, то я попереджаю, що коробочки йдуть без слюди. В них ось такі пляшечки. Дуже компактні. Я от по відношенню до своєї долоні, вона в мене, звісно, не настільки маленька, але все ж таки. Ось така пляшечка. Зверніть увагу, скільки вже немає. Це було подаровано на Андрія шостого грудня. Дуже щільний ковпачок, тут прекрасний пульверизатор. Ану, я зараз бризну. Хоп. Видно, да? Мілкодисперсний такий. Розповідатиму про те, як я сприймала його зі своєї шкіри і що я чула від чоловіка. Бо все ж таки мета почути з чоловіка. В верхніх нотах тут ідуть віскі і лимон. В серці іде кава та кедр, а в базі ваніль, сандал і мускус. Ось такі ноти. Не так вже їх і мало для такого бюджетного аромату. Що я чула на своїй шкірі? Я відчувала сухе, галетне, кавове печиво, можливо, навіть трішечки присолене, з сіллю і з ваніллю. Ось таке відчуття було. Тобто це не сама кава як такова, а ось саме оце печиво. Я відчуваю чітко оцю випічку, але вона суха, галетна. Знаєте, таке чоловіче печиво, парфумерне. Можливо, ця присоленість іде від сандалу. На мені він, ну, якось, ну, ніяк. Гарно, приємно, але він мене не вразив. Але наскільки він мені подобається на чоловікові, рано-рано вранці чоловік наносить цей, цю туалетну воду, туалетну воду. І коли повертається ввечері, я чую. Вона прекрасно тримається. Що чую я з чоловіка? Я чую каву, мелену, суховату, з легкою-легкою ноткою алкогольності. Лимон тут не дає оцієї цитровості. Він десь там є, але він не випирає, щоб сказати ось лимон. Ні. Це все цілісно в ансамблі. Звісно, є деревинність. В базі трішечки мускуса я не чую в базі. Але я хочу сказати, що його дуже прекрасно чути оточуючим. Я йду десь на відстані півтора метра, як мінімум, за чоловіком, і я чую. Я чую цю прекрасну парфумерну каву. А ще був такий випадок, коли чоловік вперше його наніс, поїхав на роботу, повертається та й розповідає таку історію. Вони з колегою, значить, п'ють каву і по черзі один одного пригощають. І першою була черга колеги. Чоловік, коли підійшов, а колега каже: а чого ти без мене каву уже випив? Він каже: я не пив. Ну як від тебе каву чути? Тобто сприймається запах кави дійсно. А, чим мені сподобались ці туалетні води, я зразу за дві скажу, що немає цього банального а, ефекту aftershave, немає таких якихось нот, які чітко говорять, ось це для чоловіків. Це туалетна вода, банальна, бюджетна для чоловіків. Ні, це не так. Ірландська кава. Тепер про Café Vanille. Café Vanille – ванільна кава. Ця кава з'явилась на Різдво. Зверніть увагу, також уже поменшало. Що тут? В цій каві, в верхніх нотах, в цій каві, в цій туалетній воді в верхніх нотах є кава, тут вона в верхах, ром та бергамот. Тобто також є алкогольна нота і також є цитрусова нота. В нотах серця тут іде сандал і лаванда, а в базі іде, ідуть боби тонка, іде ветивер, іде ваніль і іде мускус. А, як не дивно, але ваніль іде в базі, а я її чую зразу. На мені це знову було відчуття, що це кавове галетне печиво з крапусічкою, з легким натяком на якийсь легкий алкоголь, але присутність бергамоту робить це печиво більш таким, ну не сказати, що кислуватим, і не скажу, що прям цитрусовим, але от є оцей такий нюанс легкої, легкої е, кислиночки, можливо, свіжиночки. Це на моїй шкірі. На чоловікові я чую зразу ваніль, хоча вона в базі. Е, я декілька днів це, ну, робила за тести, да, для себе, щоб е, розібратися. І я чую ваніль, яка мені здається такою сухою, як то кажуть, чорна ваніль. От був такий аромат у Yves Rocher, чорна ваніль, ваніль нуар. От оцей ефект сухої, такої гарної ванілі. І потім, після того, як я чую цю суху, гарну, не кондитерську ваніль, я відчуваю каву і легесеньку-легесеньку нотку алкоголю. Нібито чашка кави, в яку упала крапелька алкоголю, і е, на цю каву потрусили розтертого стручка сухої, гіркуватої ванілі. Дуже подобаються мені ці дві туалетні води. Якщо ви не є поціновувачем кави в парфумерії, звісно, ну, це не для вас. Але якщо ви любите ноту кави і вам хочеться чогось новенького, спробуйте, тому що це настільки бюджетно. І це нові відчуття. І я думаю, що ця туалетна вода у вас дуже швидко закінчиться. Я вам всім бажаю кавового настрою. Я вам всім бажаю здоров'я, сил, наснаги і непохитної віри. Тому що все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.